Писати важко, тому я проговорю голосом. З приводу сорому. І зяви, і проявленості. В ході свого досвіду я розумію, що в мене є наче дві особистості. Одна, яку я з'являю іншим, показую, це такий фасад. І інша, яку я тримаю всередині. І якби проблема в тому, що я не можу з'явитися цільно, бо ця внутрішня особистість, вона налякана. Відчуваю страх відторгнення, що я якийсь не такий, що мене не приймуть, якщо я з'являтимусь самим собою. Відповідно, вона ховається. А над нею нарощується така захисна особистість, фортеця, для того, щоб запобігати болю відторгнення. І ця захисна особистість, вона, вона фейкова, вона не я. І коли я отримую визнання, ну, що, що, що відбувається? Для того, щоб не відчувати цього страху відторгнення, ніколи не зіштовхуватися з цією частинкою сорому, вкладається купа зусиль і життєвої енергії у те, щоб вибудувати цей фасад якомога, якомога міцнішим. Щоб от ніхто ніколи не зміг образити, чи принизити, чи розкритикувати. От здобувається знання, досвід, вкладається час у те, щоб стати невразливим. І от, наприклад, у маркетингу, коли я працював, то мені це частково вдалося. Експертизи, знань, досвіду вже було стільки, що, в принципі, мало, дуже мало хто міг зі мною посперечатися. Дуже мало хто. І от начебто нарешті, так, оце звершилося. Ніхто ніколи більше не нападе. Але всередині залишався страх і дискомфорт, він нікуди не дівався. І по мірі того, як міцніше фасад, як розвивається оця особистість, більше є прірва між фасадом і тим, хто я є насправді. І тут, ну, от я, наприклад, коли вступав в аспірантуру, то всі казали, що я в тобі не сумнівався, я в тобі не сумнівався, я в тобі не сумнівався. А я в собі дуже сумнівався. Єдиний, хто в мені сумнівався, це, походу, я сам.
І от, і відповідно, коли я вступив, є трудність, ну мене всі вітають, кажуть, я в тобі не сумнівався, а я то в собі сумнівався. То якось взаємодіють, наче не зі мною. Ну, я не, не можу внутрішньо я отримати оцей фідбек, визнання, привітання, бо ну, це наче не я зробив, це наче не я вступив. Бо я то дуже хвилювався. І чим більше підкріплюється фасад, тим менше їжі і енергії мого єства, і тим більше між ними прірва, і тому є оцей синдром самозванця, як я гадаю. Що, ну це, це ж не я. Це ж не я такий крутий, це ж не я такий от впевнений, успішний, як вам здається. Ні, я насправді всередині інший. І ця прірва більше. От. І, коротше, я зрозумів, що дорожка така, що скільки фасад не качай, скільки невразливим не намагайся стати, ти ним не станеш. Ти ним не станеш. Страх нікуди не дінеться, ця відторгнута частинка внутрішнього я нікуди не забереться. І це такий підхід, ну, типу, фіксити себе, виправити себе, більше не відчувати страху, невпевненості. Ну, і інша дорога, яка, ну, така прийшла до мене з вимушеності, це прийняття. Прийняття себе, прийняття того, що я наляканий, прийняття того, що я засоромлений, зніяковілий, невпевнений, боюсь відторгнення. І от тільки прийняття цієї частинки, воно, ну, якось визнавання і дія з неї, з цієї частинки, от тоді, да, коли з'являюсь з тим, що от хочу зробити групу, але я сумніваюсь, я боюсь, що ніхто не прийде. Тільки тоді з'являється можливість отримати підтримку в це місце. Тільки тоді з'являється шлях і шанс до зцілення. Бо я можу отримати, що, блін, та ти ж такий класний, так тобі органічно пасує проводити групу. Клієнти так тебе люблять, визнають. І, і ти такий, дійсно, да, да, це я, це я. І тільки тоді з'являється можливість отримати і привласнити хоча б щось. І тільки тоді з'являється можливість скорочувати прірву між фасадом оцим і тим, хто я є.
І тільки тоді з'являється якась можливість, ну, приймати себе, що, ну, перестати потрохи думати, що я якийсь не такий, що ну, я такий, який я є, і що сором, зніяковілість, невпевненість – це нормально їх переживати, і що їх багато інших людей переживає, і що, може, не такий вже й дефектний, і бракований, і що, може, це окей бути таким, хто я є. І якось вже і гнати нікуди не треба, і вже і всі дірки намагатися зашпаклювати, заштукатурити, теж зникається необхідність, і вже енергії стільки туди не вкладається. Можна вже трошки розслабитись, може вже можна навіть і насолоджуватись життям. <sighs> Може вже можна навіть і насолоджуватись життям. Да, от ця думка, що може не такий вже й дефектний. І тут є життя, тут є сила.